Привіт! З вами Оксана Дігтяр, я наставник по монетизації вашого блогу, експерт по запусках, прогрівах та продажах, а ще я найкраща у автоворонках. І зі мною ти на сто відсотків почнеш правильно вести свій блог та досягнеш фінансового результату.
Щоб вийти на великий дохід із свого блогу, немає, до речі, різниці, яка в тебе ніша або ж яка кількість підписників в тебе є в блозі. Тобі потрібно просто правильно упакувати блог та правильно створити твою систему. Але упаковка блогу – це один із елементиків величезної системи продажів та просування. Але на сьогодні пройди сім кроків, які допоможуть тобі оживити твій блог, і ти відразу побачиш позитивну динаміку. Ну а наступним твоїм, твоїм кроком буде глибинний аналіз та глибинна робота з стратегією та продуктовою лінійкою для того, щоб можна було монетизувати твій блог.
Що таке упаковка блогу та чому вона така важлива? А все тому, що людина, потрапляючи на вашу сторінку, за перших три секунди розуміє, чи вона хоче залишитись з вами, чи прогорнути і піти далі. Тому якщо ви правильно упакуєте свій блог, це вже п'ятдесят відсотків того, що ця людина все-таки залишиться. І через правильну упаковку блогу конвертується дуже велика кількість аудиторії. І скажу вам по секрету, я зараз неймовірно хочу вам розповісти, як генерувати, конвертувати величезну кількість аудиторії через автоворонки, тому що це ще робити легше, простіше та швидше і ефективніше навіть через, як через упаковку блогу. Але якщо це все змонтувати в одне, тобто правильно упакувати блог та конвертувати далі підписників через автоворонки, ну це просто вогонь. Але тема автоворонок – це зовсім інша тема, і сьогодні ми про упаковку блогу, тому поїхали далі. І зараз ми поговоримо про основні елементи упаковки блогу, і хочу зазначити, що їх є сім, так як, знаєте, сім головних кроків, просто початкових кроків, за допомогою яких ви вибудуєте красу на своїй сторінці. І, звичайно, потім їх потрібно буде підсилювати вже інструментами, правильною стратегією, щоб вони давали ще більший результат. Але для початку, якщо ви е, просто запровадите собі ось цих сім кроків, які я вам зараз розповім, ви вже побачите позитивну динаміку вашої сторіночки. І сьогодні ми будемо говорити, звичайно, про аватар, про шапку профіля, вона же нікнейм, будемо говорити про опис профілю, про візуальну картинку вашого профілю, про highlights, про стрічку та візуал і, звичайно, про саму контент-стратегію на вашій сторінці.
Ну і перше, звичайно, це аватарка, і тут головне якісне фото. Воно може бути на будь-якому однотонному фоні, це вже ви обираєте для себе під свій стиль, як вам подобається. Е, обличчя має, взагалі аватарка, фотографія ваша має розміщуватися по пояс, тобто вас мусить бути так по груди, по пояс. Плюс ваше обличчя може займати від сорока до вісімдесяти відсотків самої аватарки, тобто ближче або далі, це вже в залежності від того, як подобається саме вам. Звичайно, це гарний контраст, щоб фотографія була яскраво виділена, щоб вона не зливалася. Ну і, звичайно, якщо це якийсь логотип, бренд, то він має бути чіткий, щоб було зрозуміло, що там написано та взагалі про що цей бренд. Друге – це шапка профілю або ж нікнейм. І що таке нікнейм? Це унікальне ім'я користувача, за допомогою якого вас будуть легко знаходити та запам'ятовувати. І тут головне, щоб ваше ім'я було легке для запам'ятовування та, можливо, якесь унікальне, щоб знову-таки легко запам'ятати. Дуже важливо ні в якому разі ніколи не ставити ні нижнє підчіркування та крапку на початку вашого нікнейму, тому що вас так ніколи в житті ніхто не знайде. І е, ще також бажано не використовувати нижні підчіркування та крапки в великій кількості. Е, дуже добре, якщо це буде просто одна крапка або ж один е, нижній слеш, тобто нижнє підчіркування. Особисто в мене виникла така ситуація, коли я створювала інстаграмну сторінку, виникла ситуація, що не було вільного мого нікнейма, тому мені довелось використати два нижніх підчіркування. Але якщо є змога їх не використовувати, не використовуйте, використовуйте лише один.
З описом профілю також все легко, але є декілька обмежень. І це перше, це сто п'ятдесят символів. Тобто тут дійсно конкретно та розумно потрібно викладати інформацію. І потрібно працювати за формулою, хто ви, як допомагаєте, чим корисні, обов'язково додати якийсь тригер, щоб викликати довіру. Це може бути заробіток в цифрах або ж якась ваша унікальність і так далі. Обов'язково має бути заклик до дії, тобто перейди, підпишись, забери, отримуй, розгорни. Ось я вам візуально це показую на картинках. І також може бути контактна інформація, якщо ви, допустимо, прив'язані до якогось локального місця. Так, ви можете бути б'юті-майстром, продавати квіти, тобто мати якийсь магазинчик, бути фітнес-тренером, який прив'язаний до спортзалу і так далі. Особисто в мене немає контактної інформації, тому що я працюю онлайн і вона мені просто не потрібна. Ви вже під свою потребу підлаштовуєте опис вашого профілю.
Хочу звернути вашу увагу, що шапка профіля, вона не лише може, вона повинна змінюватися час від часу. І це залежить від того, чим саме ви займаєтесь на сьогоднішній період у своєму блозі. І щоб вам було зрозуміло, я відразу буду наводити приклади. Ось, наприклад, я. Я експерт по запусках, продажах та просуванню. Також я експерт по автоворонках, а також я навчаю, як перейти з офлайну в онлайн. Тобто я навчаю, як створювати онлайн-курси.
Але, ви знаєте, якщо займаєшся всім в блозі, то це рівносильно, що не займаєшся нічим, тільки важче. Тому, якщо у мене зараз на сторінці є марафон для початківців, тобто швидкий старт, так, як почати продавати та просуватися в Інстаграм, то я пишу, що я експерт по просуванню, продажах та запускам. Але так як в мене ще на сторінці є безкоштовний матеріал по автоворонкам, то я ще дописую, що я по автоворонкам, щоб людина, заходячи на мій, на мій профіль, розуміла, по чому я експерт та чи я їй чимось можу допомогти. А коли я буду запускати якийсь курс по створенню онлайн-курсу, то, звичайно, в мене буде шапка профілю трошки змінена. Але, друзі, я звертаю вашу увагу, що зміна шапки профіля, вона залежить саме від змін у вашій ніші, тобто, що ви продаєте, про що ви сьогодні. Але це не йдеться зовсім про те, що ви можете змінювати ніші і стрибати з однієї ніші в іншу. Ви не можете один місяць бути фітнес-тренером, на другий місяць робити манікюр і так далі. Тобто ви розумієте, якщо ми обираємо одну нішу, ми просуваємо одну нішу. Якщо ж в вашій ніші багато розгалужень, ми розвиваємо все поступно, але по одному розгалуженню. Тобто у вас шапка профілю може змінюватися багато, багато разів, але вона буде вміщувати лише одну нішу.
А тут звертаю вашу увагу, що в шапку профіля ми можемо вмістити сто п'ятдесят символів, але в ім'я профілю, тобто безпосередньо сам нікнейм, лише сімдесят символів. І зверніть увагу на слайди, я вам показала, скільки символів у кожній шапці профіля. Вони кругом однакові, по шістдесят чотири символа. І головна закономірність між ними в тому, що це має бути чітка інформація, зрозуміла інформація про вас, про вашу нішу, про те, чим ви можете допомогти людям, яку проблему можете вирішити і як вас знайти, взагалі в чому ви експерт та спеціаліст.
Мій аккаунт – це приклад простоти оформлення. У мене є кілька е, кольорів і єдиний шрифт. Все, цього достатньо, щоб ваш аккаунт виглядав просто живим.
Переходимо до highlights, і це одна із воронок, якою буде йти ваша аудиторія, потрапляючи на вашу сторіночку. І дуже просто, дуже-дуже-дуже важний момент правильно оформити highlights, тому що перші п'ять кружочків, вони такі най, най-най-най, найголовніші, найтригерніші, найзалучаючі. Є, звичайно, кількість, велика кількість людей, які продивляються всі хайлайтси, і якщо хайлайтси всі сильні, вони просто дуже швидко прогрівають до покупки. Але хоча б первих п'ять хайлайтсів має бути про те, про що ви сьогодні в блозі. Ось, наприклад, якщо ви подивитесь на мій блог, то останні хайлайтси у мене е, такі трішки розкидані. Десь про особистість я писала, десь про експертність, десь про супровід, тому що зараз я не в режимі продажів і не прогріваю свою аудиторію безпосередньо на покупку. Але якщо аудиторія зайде в мої хайлайтси, то вона прогріється на мою особистість та експертність, тому що хайлайтси неймовірно сильні.
Головне завдання highlight – це прогріти якісно та швидко нашу нову аудиторію, тобто холодну аудиторію, яка лише зайшла з нами познайомитися. І тому тут highlights повинні бути на нашу особистість, експертність та наш продукт. Демонстрація результату також дуже важливий момент. І якщо ви подивитесь на мої highlights, ви побачите, що в мене є highlights на мою особистість, там, де нова я та розлучення. Також є highlights на мою експертність, система, ріст блогу, спосіб, секрет продажів, розпаковка та інші. І також я підкріпила свою експертність демонстраціями результату. Тобто я показую у highlights супровід, консультація та кейси, як я працюю зі своїми учнями та які результати вони отримують. Це три категорії найважливіших, які мають бути у вас у блозі.
Переходимо до стрічки та візуалу.
Час дуже швидко змінюється, але люди більше і більше з кожним днем люблять оригінальність та справжність. І дуже потрібно бути справжньою в блозі, показувати своє справжнє обличчя, не надівати якихось масок і так далі. Тому на сьогоднішній день, крім того, що ви в блозі маєте дотримуватися єдиного стилю, до речі, на своєму наставництві я навчаю, як з п'яти фотографій можна зробити собі стрічку контенту на дев'ять дописів. І на перших порах це дуже сильно допомагає, тому що коли ви заходите лише в блог, коли лише розпочинаєте його вести, у вас виникають труднощі із візуалом. І це абсолютно нормально, вони виникають абсолютно у всіх. І тому я підсилила своє наставництво та додала ще ось е, такий урок. І е, крім того, що має у вас в блозі бути єдиний стиль, тобто ви маєте дотримуватися е, відповідних кольорів, які вам по душі. Персоналізація, і тут буде йтися про відео та фото, які ви в житті. Тобто не потрібно на сьогоднішній день, точніше не обов'язково, якщо ви в цьому суперкласні, швидкі, робіть, це класно. Але якщо ви, допустимо, так як і я, я дуже багато часу витрачаю на монтаж відео, тому я ось така природня, жива і навіть так записую свої відеоуроки. Я не надіваю якісь маски, не ходжу в перукарню, щоб мені накрутили волосся, щоб я була там суперкласним ефектом, тому що я знаю, що я добрий експерт, і люди не підуть на мою зачіску, і це просто буде обман, якщо я їх буду купувати зовнішністю чи маскою. Тому я за те, щоб ви показували своє справжнє життя, живі фотографії, живі відео. І тут йдеться про те, що якщо ви не хочете показувати особисте життя, ви не мусите його показувати. Якщо ви хочете його показувати, ви показуєте. Але йдеться тут просто про особистість. І останній улюблений мій, мій пункт – це гібридний контент. Він, як і гібридні продажі, приносить набагато швидший результат. Тобто в продажах ви продаєте і через контент, і через автоворонки, і через сторіс. І якщо правильно на це все налаштувати автоворонки, це моя просто улюблена тема, То тоді генерується ваша аудиторія набагато швидше. І тоді підписники стають не лише вашими клієнтами, глядачами, вони у вас купують на постійній основі. Це, звичайно, при тому, що у вас вибудована правильна продуктова лінійка та система в блозі. Ось, на те є моє наставництво, де ми це все проходимо. Я навчаю, як побудувати продуктову лінійку, створити систему, як за допомогою гібридних продажів, тобто і продавати і на холодну, і на теплу аудиторію. Але про це потім. Зараз про гібридні продажі. І якщо ви будете міксувати контент у своєму блозі, тобто не будете показувати або лише розважальний, або лише лайф, або лише експертний, або лише продаючий контент, а будете міксувати це. І тут дуже е, все залежить від того, яка ви особистість, від визначення вашої сильної сторони. І знову-таки на своєму наставництві я спочатку визначаю вашу сильну сторону, тому що все, що відбувається в блозі, воно має йти від того, що вам дуже сильно подобається. З тієї сторони, де у вас просто, знаєте, куча енергії. Якщо ви класно знімаєте відео, то це ваша сильна сторона. Якщо ви більш вмієте розповідати та залучати аудиторію через вебінари, розмовні відео, так, то це ваша сильна сторона. Тому спочатку ми визначаємо сильну сторону, а потім через сильну сторону генеруємо гібридний контент, який буде ще більше підсилювати до вашої особистості та, звичайно, допомагати в продажах. І, звичайно, міксувати контент – це дуже важливо, але зараз я вам скажу великий секрет, про який ви, можливо, ще і ніколи не чули. Головне, щоб на вашій сторінці були дописи на широку та на вузьку аудиторію. І це максимально просто необхідна інформація для вас. Ви просто візьміть листочок, ручечку і випишіть це. Чому це важливо? Тому що наша контент-воронка на сторінці, вона працює така, знаєте, як лійка. І трафікообразні рілси, дописи – це ті теми, які залучають на себе ширшу аудиторію. Тобто, якщо я напишу якийсь допис по продажах, я залучу меншу кількість людей, тому що не всім цікаві продажі через блог. Але якщо я напишу допис або створю рілс на тему сім факторів, як стати багатою з блогу, зайде більша кількість аудиторії, тому що вона вже більш обширна. Розумієте, ця тема? Тому це дуже-дуже важливо. Але щоб люди не лише зайшли та прогрілися якоюсь інформацією, або ж забрали якусь для себе корисність, а залишились в нашому блозі та приносили нам в подальшому е, кошти, тобто стали нашими покупцями, нам тут дуже сильно нас підсилять та допоможуть саме рілси та дописи на вужчу аудиторію. Тобто це вже люди, які будуть попадати безпосередньо ось цей, знаєте, маленький, маленький отвір нашої лійки. І тут нам допоможуть, звичайно, рілси на вужчу аудиторію, які вже безпосередньо зацікавлені нашим продуктом. Тобто тут вже більше будуть рілси експертності.
Ти маєш неймовірну формулу упаковки свого блогу, тому передивись, будь ласка, всі сім кроків, виправи помилки в своєму блозі та насолоджуйся і конвертацією підписників та подальшими продажами. А якщо раптом в тебе будуть виникати будь-які запитання, звертайся, я з радістю тобі допоможу. Ми всі допускаємося помилок, і це абсолютно норма. Не не хвилюйся та не переживай. З тобою все абсолютно нормально. Я також допускаю помилки. І ось та, якої дуже високий чек, вона також допускає помилки. Але щоб помилок в подальшому не було, їх потрібно, по-перше, аналізувати та більше не допускати. По-друге, вам в обов'язковому порядку потрібна людина, яка вже пройшла цей шлях, тобто ваш наставник. Мало того, що вам людина видасть весь свій досвід, всі свої інструменти, вона вам буде ще й дуже великою підпорою і таким, знаєте, давати пендюлі вам <laughs> під зад, щоб ви робили, працювали та досягали успіху. Тому що наставники також зацікавлені в вашому успіху. Далі це структурована продуктова лінійка. Тобто тут і про структуру правильно вибудовану в блозі, і про продуктову лінійку. Без цього блог не буде продавати, це запам'ятайте, запишіть, просто він не продає без правильної структури та продуктової лінійки. І я сподіваюся, що тобі сподобався сьогоднішній урок, ти взяла для себе просто неймовірно багато корисної інформації. А я нагадую, що з вами була Оксана Дігтяр, я експерт по просуванню, продажах, запусках, найкраща по автоворонках та навчаю створювати онлайн-курси, переходити з офлайну в онлайн, в розширення. Я експерт по монетизації вашого блогу, тому приходь, звертайся та обов'язково залишайся зі мною, підписуйся на сторінку. В моєму блозі неймовірно багато корисної інформації.